Презентація про знак якості. Підготували студентки 31-ї ПТ групи Біла Анастасія та Панасенко Вікторія.
Про знак якості. Нагороджувальна відзнака «Знак якості» спрямована на досягнення суспільно корисних цілей. Головна мета нагороджувальної відзнаки «Знак якості» – сприяння підвищенню якості життя громадян України.
Для досягнення цієї мети нагороджувальна відзнака «Знак якості» вирішує два важливих завдання. Перше. Допомагає громадянам України зробити правильний вибір, привертаючи увагу до товарів і послуг належної якості. Друге. Допомагає вигідно виділитися серед конкурентів тим підприємствам, які пропонують споживачам якісні товари і послуги.
Нагороджувальна відзнака «Знак якості» – це офіційно запатентована нагороджувальна відзнака, патент номер 18206, зареєстрований у Державному реєстрі патентів України. Про відзначення продукції, товарів, послуг знаком якості свідчить захищений від підробок офіційний сертифікат, який надає законне право позначати знаком якості вказану у сертифікаті продукцію.
Переваги знаку якості. Як показує практика, відзначена знаком якості продукція або ж товари і послуги швидше продається і сприяє збільшенню прибутку. Знак якості додатково переконає постійних клієнтів у правильності їх вибору і приверне до продукції або ж товарів і послуг ще більше уваги нових споживачів. Знак якості наглядно продемонструє споживачам переваги продукції або ж товарів і послуг над продукцією конкурентів.
Зі знаком якості легше просувати на ринок нову продукцію, товари і послуги. Знак якості – це прекрасний інформаційний привід додатково нагадати всій Україні про продукцію, товару і послуги належної якості. За бажанням, фонд може від свого імені проінформувати про цю подію ділових партнерів, керівників району, міста, області.
Як же отримати знак якості? Для отримання нагороджувальної відзнаки «Знак якості» для продукції або ж товару або послуги потрібно подати заявку.
Знаком якості можуть бути відзначені товари і послуги належної якості, а також трудові, наукові, педагогічні, творчі колективи, територіальні громади та органи місцевого самоврядування, центральні та місцеві органи виконавчої влади, соціально значимі, соціально корисні благодійні акції, проекти та програми.
Нагороджувальна відзнака «Знак якості» має етичний кодекс, згідно з яким не приймаються до розгляду заявки на тютюнові вироби та види діяльності, які допускають жорстоке поводження з тваринами.
Рішення про відзначення знаком якості приймає експертна рада нагороджувальної відзнаки «Знак якості», яка здійснює свою діяльність на підставі положення про нагороджувальну відзнаку «Знак якості». Експертна рада нагороджувальної відзнаки «Знак якості» не здійснює перевіряння якості продукції, оскільки заявники повинні самостійно надати експертній раді знака якості засвідчені в установленому порядку документи, які свідчать про належну якість продукції, заявленої для відзначення знаком якості. Заявник несе відповідальність, передбачену законодавством, за достовірність інформації, наданої експертній раді в заявці та документах, які додаються до неї.
Золоті нагороджувальні відзнаки якості товарів або ж послуг. Міжнародна програма «Знак якості». Золота медаль «Знак якості» заснована Українським народним посольством в рамках міжнародної програми «Знак якості». Кожне підприємство, яке прагне просунути на ринок свою високоякісну продукцію, має можливість зробити заявку на отримання знаку якості та сертифікату на право маркування знаком якості своїх торгових марок, товарів і послуг.
Міжнародна програма «Якість номер 1». Золота медаль «Якість номер 1» заснована Українським народним посольством в рамках міжнародної програми «Знак якості». Кожне підприємство, яке прагне просунути на ринок свою високоякісну продукцію, має можливість зробити заявку на отримання золотої медалі «Якість номер 1» та диплому на право маркування медаллю своїх торгових марок, товарів і послуг.
Всеукраїнський огляд успішних підприємств і організацій України «Лідер якості». Золота медаль «Лідер якості» заснована Українським народним посольством в рамках міжнародної програми «Знак якості». Кожне підприємство, яке прагне просунути на ринок свою високоякісну продукцію, має можливість зробити заявку на отримання золотої медалі «Лідер якості» та диплому на право маркування медаллю своїх торгових марок, товарів і послуг.
Міжнародна програма Mark of Quality. Золота медаль Mark of Quality заснована Українським народним посольством в рамках міжнародної програми «Знак якості». Кожне підприємство, яке прагне просунути на ринок свою високоякісну продукцію, має можливість зробити заявку на отримання золотої медалі Mark of Quality та сертифікату на право маркування медаллю своїх торгових марок, товарів і послуг.
На цьому у нас все. Ми щиро дякуємо вам за увагу та бажаємо гарного дня!